Ну і тепер безпосередньо переходимо вже до подій сьогоднішнього дня. Дмитро Левусь поруч зі мною, справді, ви його представили. Пане Дмитре, ну давайте про, про, про шахеди два слова, як ви спали цієї ночі.
Ну, так, тривожно спали, спали в коридорі, звісно, ну, як думаємо, більшість киян. От, так що приблизно так. І було чутно.
Ну, було чутно, справді, особливо, я так розумію, на лівому березі, на, в районі Харківського масиву. Ну, будемо сподіватися, ну, я також в Солом'янському районі вже традиційно, будемо сподіватися, що, ну, сили П П О справляються і так буде і надалі, принаймні жертв не буде. Ну, давайте коротко тоді і по Вільнюському саміту пройдемося. Це про, поговоримо про вчорашню заяву Бена Воллеса, міністра оборони Великої Британії, який сказав, що Україна, ну, натякнув так на полях саміту, що Україна мала б більше вдячності висловлювати західним партнерам і не дорікати їм в тому, що вони щось не поставляють, щось не додають, щось там з чимось зволікають. Ну і президент Зеленський сам прокоментував цю ситуацію, сказавши, що ми завжди вдячні нашим партнерам. І сказав президент, якщо потрібно, то я можу кожного ранку прокидатися і дякувати ну, особисто і міністру Бену Воллесу, і всім іншим нашим західним партнерам, президентам, очільникам урядів. Жодної проблеми в цьому немає. Хоча ЗМІ вже роздули, ну, певну таку, ну, не істерію, я б сказав, але такий маленький шкандаль, згадавши оцю заяву, пам'ятаєте, липня минулого року, коли Бен Воллес заявив про те, що ми не Амазон. Ну, він так жартома це сказав, він приїхав перший раз в Україну, отримав цей список, що нам потрібно, і сказав, ну ми не Амазон, але будемо допомагати. Але зараз цей Амазон набув такого повторного другого життя. Що ви думаєте, чи справді є непорозуміння, misunderstanding між Україною та нашими партнерами зараз?
Ну, треба взагалі судити не тільки по тому, що говорять можновладці, в принципі, а по тому, що відбувалося і які результати Вільнюського саміту. Результат однозначний. Україну, якоїсь втоми від України міфічної немає, і або підтримка не скорочується, тобто це очевидно, да, то і в, саме озброєннями, саме військовою допомогою, саме розширенням якраз допомоги та й розширенням навіть цих фондів для закупівлі зброї для України. Тобто це все є. Ну і, звичайно, є початок розмови з Великою Сімки, Сімкою. Чому? Тому що оця декларація, де, до речі, є і присутня, звичайно, і Брита... Велика Британія. Ця декларація, вона, вона є чіткою, вона напрямки співпраці і допомоги окреслює, але, звісно, все це буде в, уже безпосередньо в двосторонніх договорах, і оце той момент, який, на який треба дивитися і з яким треба працювати. Ну, а звісно, що е, Ну, війна триває півтора року практично, і, звісно, можуть бути емоції певні, звісно, можуть бути і різні, да, ну, різноманітні речі, пов'язані там з культурними традиціями або з історією Великої Британії, да, також. Але, знаєте, тут цікавий момент, воно все ж таки десь певний відбиток в українських реаліях отримує, і, тобто, я бачу, що є люди, які так достатньо жорстко також реагують на Бена Уоллеса, які говорять про те, ну, а за що дякувати? За те, що нас роззброїли і забрали у нас ядерну зброю? Та? Тобто така позиція також є. І щодо і Україна ж не, не на війну просто і не на сафарі збирається, да? Тобто, ну, і як в принципі, тому позиція президента, вона зрозуміла в силу навіть її емоційності також. Оця
Ну, давайте про емоційність. Тут просто сонце таке палає над нами, що складно мені навіть з телефону прочитати, але я пряму мову намагатимуся прочитати. Сказав Зеленський, мені здається, ми завжди були дуже вдячними Сполученому Королівству, завжди вдячні прем'єр-міністру і міністру оборони Воллесу. Я просто не знаю, що він має на увазі, як ще нам потрібно подякувати. Нехай він напише мені, можемо зранку прокидатися і дякувати міністру оборони особисто. Британія, наші партнери, ми їм вдячні. Можливо, міністру хочеться чогось особливого, але мені здається, у нас гарні стосунки. Ну і також він на цій прес-конференції попросив міністра оборони Олексія Резнікова, і Резніков встав і подякував теж особисто від Міністерства оборони України.
Да, дякувати особисто.
Ну але зрештою, знаєте, ну і нам теж і самим потрібно озброюватися, і самим не лише просити, але щось виробляти. Як ви оцінюєте наші потуги з виробництва зброї? Півтора року війни вже минуло, ну майже півтора. Чи ми гідно їх використали цей час?
Ну, я гадаю, що недостатньо однозначно. Чому? Тому що все ж таки, ну, якщо знову ж таки говорити з тими, хто на фронті, да, і є незакриті потреби там по тих елементарних, елементарних озброєннях, які б могли бути, да, Укроборонпром працює, да, працюють підприємства, але е, насправді, е, ну, ми можемо, ну, тут важко судити, да, все ж таки я не є фахівцем, да, але от, ну, там, коли там говорять про міномети малих калібрів, які б могли бути і яких легко, легше було ну, клепати в будь-яких умовах, будь-яких майстернях. Але, знаєте, я думаю, що все ж таки той шлях, який наразі обраний з такою кооперації з західними партнерами, от з Чехією, знову ж таки з Німеччиною, от Рейнметал, який збирається за дванадцять тижнів побудувати завод з виробництва бронетехніки.
Це фантастична новина, насправді.
Да, я, до речі, от якраз хочу сказати, що це от свідчення того, що, мабуть, мабуть, можна було організовуватися набагато швидше. От, якщо Рейнметал це змозі робити, то, в принципі, можна було зробити це краще.
Пане Дмитре, а загалом, от Вільнюс минув, четвер, ну і багато хто людей, ну навіть дружина мені вчора запитала, і що? От я кажу, ну все гаразд, нас підтримують, нам сказали, що ми будемо там, ну але маємо щось виконати, але нас не здадуть. Ну це головна новина, але очікувань було трошки більше від пересічних громадян, які там не надто обізнані в деталях там дипломатії, міжнародних стосунків, військової кооперації. кооперації. Щоб ви от пересічним українцям як пояснили результати головні?
А я теж вважаю, що нас підтримують, ніхто Україну не здає, і е, більше того, насправді ми продвинулися до членства НАТО. Так, дійсно, е, я, я, до речі, я теж не мав надто великих якихось сподівань, е, але е, мені десь в останні дні здалося, що дійсно може бути так, що запрошення буде е, таким не гібридним, да, а прямим, однозначним, бо е, це, мабуть, перший в історії НАТО такий саміт, коли до останньої миті немає рішення. Да? Тобто і тут, до речі, дуже такий показовий момент. І дії україн... української сторони, дії президента, як на мене, вони були логічними, да? Тобто спрямовані на те, щоб ну, отримати, да, оце запрошення. Більше того, сама у нас є лобі велике, да? Оця підтримка, яку показувала Литва, те, що я говорив з самими литовцями з, з різних кіл, вони якраз це і свідчення того, що ну, що над, де вони вважають, що НАТО не готове, да, саме прийняти. І оце є основною причиною. Чому? Тому що, ну, дійсно складно, коли тридцять один тридцять два члени Альянсу вважати, що це все пройде, пройде так якось, ну, швидко.
тридцять два за, але інші поки що вагаються.
Да.
Дивіться, я хотів ще два слова. Ну, скажу, от ви згадали не пряме, а таке е, гібридне проксі-запрошення. Я б сказав, проксі-запрошення до НАТО ми отримали на Вільнюському саміті, слава Богу, ну хоча б так.
Да, проксі запрошення.
Давайте ще я хотів у вас запитати, що відбувається за традиційне запитання. Ми так якось після Вільнюсу про це забули. Що відбувається зараз всередині російської влади? Я читав Вадима Денисенка, керівника Інституту майбутнього, відомого політолога українського. Він каже, що, ну, по-перше, Путін вже не альфа-самець. Всі рішення буде приймати оточення, чи він прийматиме рішення з огляду на оточення. По-друге, що є величезний витік інформації взагалі з Кремля, що там відбувається, ну, з огляду на витік інформації, що була особиста зустріч з головорізом Пригожиним, терориста Путіна з головорізом Пригожиним та тридцятьма п'ятьма ще його головорізами. Ну і третє, що посилюються позиції Юрія Ковальчука, це такий відомий банкір, гаманець Путіна, його Вважають керівник, акціонер головний банку Росія, який ще має брата Михайла Ковальчука, брати Ковальчуки. Брат Ковальчук, його старший, це керівник інституту Курчатова, відомого російського. І вони, на думку Вадима, будуть просувати ідею, ну, заміни Путіна на Сергія Кирієнка. Пам'ятаєте, кіндер-сюрприз, колишній прем'єр-міністр Росії зразка дев'яносто восьмого року, який там був прем'єром лише п'ять років, п'ять місяців, перепрошую, до фінансової кризи восьмого року. Чи, і, ну, і каже Вадим, що це для нас не дуже добре, бо це розумне крило в оточенні Путіна. Що ви думаєте про такий розвиток подій?
А я, до речі, теж вважаю, що ну, Путін не альфа-самець. Чому? Тому що він до цього часу паразитував на оцих штучних конфліктах, які він створював, або які, ну, і природні були, от ці всі Шойгу, де снаряди, да, і, і потім він то підтримував Пригожина, то підтримував Шойгу, да, то от здавалося, що все, він з генералами розругався, і, а потім раз приїжджає до них і там дарує їм ікони, да, на окупованій території. Тобто ось весь час він міг це робити. Наразі, наразі у нього цього авторитету виступати медіатором дійсно нема. А тут ще, до речі, оця ситуація з поверненням азовців із Туреччини, вона якраз накладається на от, оцю втрату можливості розрулювати і, більше того, покарати. Да, її нема абсолютно. Він і до цього не надто, до речі, карав. Тобто могли десь зникнути, потім з'являлися, ну, після якогось часу. А тут зараз і оце, і, і це питання задають всі. І в першу чергу зрозуміло, що е, ну, там якийсь баланс змінюється всередині оцих оточення Путіна, да, там їх там вежами Кремля називають, або там, там угрупування якісь. Е, а уж якщо згадати, що це в контексті того, що Путін весь цей рік, ну, просто скаржиться на те, що, боже ж мій, мене обманули, Україна обманула, Захід обманула, навіть африканським лідерам цих встиг це розказати.
Всі обманув.
І після того Пригожинський цей заколот, після цього оця вся ситуація.
Суттєве послаблення.
Да.
Пане Дмитро, у нас небагато часу.
А, да.
Я ще скажу, що я каюся. Інколи читаю телеграм головоріза Гіркіна, і він вважає, що оця вежа на чолі з Ковальчуками і з Кирієнком зробить усе, аби здати і Шойгу, аби здати і Герасимова, все військове лобі, армію, здати Росію, підписати мирну угоду на будь-яких умовах з Заходом, аби поставити Кирієнка на чолі Росії. Ось така думка від Гіркіна. Я не знаю, чи це хороший прогноз чи ні. Ну, головорізів не будемо слухати, але
Ну, думка, до речі, слушна, бо, при, бо Кирієнко реально дуже активний на наших окупованих територіях. Він намагався побудувати свою паралельну силову структуру разом з Пригожиним і, і Кадировим у вигляді університетів спецназу по різних регіонах, і його десь там підтримують.
процес триває. Дякую. Ну, будемо слідкувати за розвитком подій, що там в Росії. Ну, очевидно, будь-яке послаблення і будь-яка конкуренція всередині Кремля, коли гризуться павуки в одній банці, для України це, очевидно, плюс. Колеги, передаю слово, на цьому наше включення завершується.